Ці слова звучать у цілому світі як гімн свободи. З маленьких кроків починаються великі справи. Дякую за твій крок. Держава – це ми.
Наші українські тимчасово окуповані міста героїв. Українці в окупації героїчно чинять спротив ворогу та чекають на день визволення. Підтримай своїх людей. Долучайся до флешмобу з хештегом «Міста героїв». Пиши про окуповані міста у соцмережах та став їхню геолокацію у постах. Публікуй фото із жовтою стрічкою. Це символ підтримки людей в окупації. Українці будуть вільні. Підтримай міста героїв.
Що робити, якщо ви опинились під завалом будинку? Оцініть навколишнє середовище. Покличте про допомогу, повідомте, де ви знаходитесь. Спокійно почекайте, поки розберуть завал. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки та ноги. Якщо не впевнені в своїх силах, терпляче кличте на допомогу. Якщо є можливість, скористайтеся телефоном. Стукайте по трубах, батареях опалення. Якщо ніхто не чує, обережно розберіть завал. Намагайтеся не зачепити те, на чому все тримається. Звільнившись, огляньте себе. За можливості надайте собі першу медичну допомогу. Якщо ви знаєте імовірне місце знаходження постраждалих під завалами, повідомте його рятувальникам. Ваша допомога може врятувати життя.
Страх – це природньо. Ти не обираєш, відчувати його чи ні, але тільки твій вибір, що з ним робити. Чи він переможе, чи ти перетвориш його на праведний гнів, гнів, що запалить серце і дасть сили рухатися вперед. Цей страх в нас, бо нам є що втрачати, а отже і боронити. Так, неймовірною ціною. Але великої свободи не здобути малим коштом. Кожен наш крок сьогодні – це крок у щасливе майбутнє. Кожен з нас тут, бо ми приборкали свій страх, навчилися керувати ним, зробили своїм союзником. І як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно.
Перебинтуємо, перев'яжемо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
Єдині новини. Разом ми сильні. З С У потрібні дрони. Зроби свій внесок.
Наша зброя – це правда.
В студії каналу «Рада» ми продовжуємо єдині новини.
Єдині новини. Продовжимо працювати на інформаційному фронті.
Перш за все, стисло про головні теми.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто разом із нами. Телеканал «Рада» перехоплює естафету марафону «Єдині новини» і найближчі шість годин наша команда разом із вами. Сьогодні виїзна студія телеканалу «Рада» працює в містечку Славутич на Київщині, але просто зараз в північно-західній частині України і в деяких центральних регіонах лунає сигнал повітряної тривоги. Наша команда перебуває в безпеці. Будь ласка, залишайтеся в безпеці і ви бережіть себе. Після випуску новин сподіваємось побачити вже колег. Отже, на календарі двадцяте серпня і вже сто сімдесят восьма доба повномасштабної війни, яку розв'язала Росія. Я Антон Страшко, і традиційну інформаційну годину ми розпочнемо із випуску новин. Точне влучання атаковано російський штаб Чорноморського флоту у Севастополі. Як повідомила місцева окупаційна влада, російський військовий об'єкт атакували з допомогою безпілотника, бойового дрону із снарядом. Факт вибуху підтвердив і голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров у соцмережах. Коли безпілотник з'явився над Севастопольською бухтою, російські військові намагалися поцілити у нього, відкривши стрільбу з автоматів, однак безуспішно. Дрон полетів до штабу Чорноморського флоту, після чого на даху будівлі стався вибух. Так званий губернатор Севастополя опублікував і фото наслідків вибуху. Територія довкола штабу була очеплена, на місці працювали рятувальники.
Що стався практично в центрі Севастополя, небо над містом почав патрулювати російський гелікоптер. Атаки були зафіксовані і в інших містах тимчасово окупованого Криму. Зокрема, місцеві жителі розповідають про хлопки, які було чути у небі. Про це повідомляють мешканці Бахчисарая, села Заозерне біля Євпаторії, а також села Молочне Сакського району. Факт атаки біля Євпаторії та Бахчисараю підтвердив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Окупаційна ж влада пише, що біля міста спрацювала протиповітряна оборона і збила ціль.
Очередной прилет с утра.
Вночі пролунали потужні вибухи і в окупованому Мелітополі на Запоріжжі. За попередніми даними, снаряди влучили в російську військову базу біля місцевого аеродрому. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Над Дніпром збили всі чотири ракети «Калібр», запущені росіянами в місто. Як повідомив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, для ліквідації ракет ворога знадобилося лише чотири українські ракети С триста. Це ідеальний результат роботи протиповітряної оборони. Однак область все ж таки постраждала від артилерії. Тричі ворог накрив Нікопольський район, десять снарядів прилетіли в сам Нікополь. В місті пошкоджено дев'ять приватних будинків та лінії електропередач. Без світла лишилися сотні людей. З градів росіяни вдарили по Марганецькій громаді, а ураганами обстріляли Апостолівську. В громаді зруйновано кілька будинків та газогон. двадцять сім ракет із Білгорода цієї ночі пустили на Харківщину. Тип снарядів військові ще встановлюють. Попередньо пошкоджені інфраструктурні об'єкти у Харківському та Чугуївському районах. Більше знає наш кореспондент Олександр Шемаєв. Він із нами наживо. Сашо, вітаємо тебе, вже бачимо у ефірі. Як минула ця ніч у місті та яка ситуація нині на цю мить?
Вітаю, колего. І окупанти продовжують свій терор проти мирного Харкова, проти мирного населення. І так вони сьогодні обстріляли Харків, обстрілювали приблизно з першої до опів на другу ночі. Було випущено приблизно сімнадцять ракет із населеного пункту Білгород. Про це повідомили сили оборони. Пізніше вже о четвертій ранку окупанти вгатили ще десятьма ракетами також по Харківщині. За даними прокуратури Харківської області, ракети влучили у критичну інфраструктуру індустріального району та на Чугуївщині. На щастя, постраждалих не було. Утім, за даними Харківської обласної військової адміністрації, За останню добу від ворожих обстрілів поранень зазнали п'ятеро осіб. І на зараз ситуація у Харкові тиха. Повітряна тривога була близько десятої ранку, потім її виключили. І, крім того, все одно людей просять бути обачними і не відходити далеко від укриттів. А щодо самих укриттів, то у Харкові з'явилася перша зупинка укриття. Ми біля неї зараз знаходимось. Їх анонсовував ще кілька тижнів тому харківський міський голова Ігор Терехов через те, що окупанти б'ють по місцях скупчення людей безпосередньо і по зупинках громадського транспорту. Тому ось така зупинка може врятувати життя від осколків або від влучання ракет ер ес зе о. Пропоную послухати пряму мову нашого міського голови щодо цього.
Были у нас, к сожалению, многочисленные обстрелы со стороны российского агрессора именно остановок, и гибли люди, и получали многочисленные ранения. И поэтому э, нужно было сделать такого плана остановки. Такие остановки примерно такие есть в Израиле, потому что Израиль воюющая страна, и там постоянно э, бывают обстрелы.
За даними Харківської міської ради, таких зупинок в першу чергу мають встановити двадцять п'ять одиниць. Крім того, можливо, ця кількість буде збільшена через те, що окупанти луплять по Харкову і вдень, і вночі, і жоден містянин не захищений від цих обстрілів. Ось така нині ситуація у місті. Ми продовжуємо стежити за подіями. Колего, тобі слово.
Дякую, Сашо. Перебувайте у безпеці. Олександр Шимаєв із Харківщини про обстріл території області з Росії, а також про першу зупинку укриття. Громадський транспорт під обстрілами у Харкові. Російські снаряди пошкодили понад сотню автобусів, три машини згоріли вщент. Ті, що підлягають ремонту, комунальники відновлюють і виводять на маршрути. Як це відбувається, дізнавалися наші кореспонденти.
Ось ці червоно-чорні автобуси виїхали на вулиці Харкова восени дві тисячі двадцять першого року. Зараз повністю уцілілих машин майже не зустрінеш на зупинках міста.
Мне очень жалко, потому что на них была с бюджета выделена огромная часть денег, и поэтому да. И на них едет. Я так понимаю, сейчас на маршрутках проезд платный. А, ну вот все. Ну а так-то нормально. Нормальные ребята, что возят, все. Там меня очень, очень удивило ай ти, ну, использование карточки, не, от- не отвлекая водителя, вот в чем очень хорошо.
Після двадцять четвертого лютого, коли громадський транспорт Харкова зупинився, на цих карсанах розвозили гуманітарну допомогу та евакуювали людей. Бувало, водії потрапляли під обстріли, згадує Михайло.
Тяжело, конечно, когда ребятам прилетало в лобовые стекла, везде. Тогда да.
Ну, меня Бог миловал, <laughs> поэтому в этом плане не попадали под такие обстрелы.
Із ста п'ятдесяти новеньких автобусів під обстріли потрапили сто двадцять три машини. Ще три згоріли вщент. Уцілілі лагодять у ангарах депо.
Очень большой урон наносят осколки деталям трансмиссии. То есть, если попадает осколок в коробку, корпус коробки, он ее разбивает, и уже этот узел невозможно восстановить. То есть можно восстановить, но путем замены коробки непосредственно. Так как запчастей у нас нет, логистика не работает из-за боевых действий, это очень большая проблема.
Силами майстрів вдалося поставити на колеса близько семи десятків автобусів, каже директор депо Владислав Приймак. Також відновлюють тролейбуси. Нині підрахувати збитки, нанесені міському транспорту, неможливо.
У нас є на дан- на даному етапі сім автобусів, які повністю відновлені, але розбите лобове скло. Ось, ще сім поїдуть. Е, І наступного тижня десь близько м, тридцяти автобусів ми зможемо відновити скління.
Розбиті шиби в транспорті забивали фанерами чи затягували плівкою. Найближчими днями депо має отримати першу партію нового скла, тож зможуть вивести на дороги ще більше автобусів, щоб скоротити час їх очікування. Олександр Шимаєв, Олександр Булбока, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Семеро людей загинуло за добу на Донеччині в результаті обстрілу російських військ. Ще тринадцятеро поранені. Про це повідомив голова Донецької військової обласної адміністрації Павло Кириленко. Влада продовжує евакуювати людей і зауважує, вивезти можуть всіх, в тому числі і маломобільних людей. Про те, як це відбувається, Олександр Шилко розповість.
Стой, стой. Родная, подожди, ты будешь идти два дня так.
Слабких поліція несе на руках.
Сади ее на кресло. Бегом залазьте!
Забрати намагаються всіх.
А где женщина, которая рядом в подвале была?
Цього разу, евакуюючи людей, поліція встигає ще й гасити пожежу.
Давай скорее, бо тут разгорается.
Обстріли тривають і під час евакуації.
Стреляют по нам! Давайте, берите деда и поехали!
А я буду молитви читати, і це все пройде.
Ну вот.
Живущее под кровом Всевышнего, в тени всемогущего покоится, говорит Господи, прибежище мое, защита моя, Бог мой, на которого я уповаю.
Поїзд з Покровська обладнаний необхідним для маломобільних людей.
Руки на себя, ни за что не хватаемся.
Ракеты прилетали к нам в город, все как положено. Как-то хочется уехать подальше от этого бардака.
Олександр Шилко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Плюс двісті за день. Збройні сили України вже ліквідували сорок чотири тисячі дев'ятсот осіб особового складу російської армії. Нові дані з початку масштабного вторгнення оприлюднив Генеральний штаб. За добу окупанти втратили також вісім танків, сімнадцять бойових броньованих машин, дві артилерійські системи та вісім безпілотників. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Дані ще уточнюються. Загальна військова допомога Сполучених Штатів України досягнула десять і шість мільярдів доларів. Про це заявив американський держсекретар Ентоні Блінкен. Він зазначив, США допомагатимуть Україні захищатися від російської агресії стільки, скільки буде потрібно. Вашингтон також координуватиме безпекову підтримку, яку Україні надають більш ніж півсотні країн-партнерів, додав Ентоні Блінкен.
Мужність і сила української армії та її народу є надзвичайними, і Сполучені Штати продовжуватимуть надавати Україні додаткові системи та засоби. Ці можливості ретельно відкалібровані, щоб максимально вплинути на поле бою та зміцнити позиції України за столом переговорів.
А напередодні президент США Джо Байден погодив надання Україні додаткової допомоги у розмірі сімсот сімдесят п'яти мільйонів доларів. В нього входять боєприпаси для ракетних систем залпового вогню «Хаймарс», шістнадцять гаубиць та тридцять шість тисяч снарядів до них, п'ятнадцять розвідувальних дронів «Скан Ігл», протирадарні ракети «Харм», протитанкові комплекси та тисячу джавелінів. Черги у півсотні машин. У Запорізькій області люди по декілька діб чекають можливості перетнути лінію розмежування. Дехто через життєві обставини прямує на тимчасово окуповану територію. Черга на перетин лінії розмежування формується за списками, однак великі вантажні фури не пропускають через пошкоджену дорогу і мости біля сірої зони. Більше про це знають наші колеги.
Нет, сейчас пошло все гораздо быстрее. Вот э, буквально с начала августа все, наверное, в четыре раза быстрее пошло. У меня, ну, чат-бот, э, дорога домой, и они каждый день выкладывают, сколько машин, вы- номера машин, кто сколько выезжает.
Сергій – житель Маріуполя. Розповідає, останнім часом живе в Румунії. А зараз хоче поїхати до батьків-пенсіонерів, щоб допомогти їм полагодити пошкоджений обстрілами будинок. Таких, як він, на запорізькому авторинку багато. Машини формуються в колони, а люди чекають по два-три дні своєї черги за списками. Втім, зараз пропускають не всіх. Простіше тим, хто на легкових автівках, а от водії фур у розпачі.
Стоїмо восьмий день. Ніхто не пропускає, ніяких ні об'яснень, ні об'яснень у нас немає, нічого, по якому поводу нас не випускають. Машина пуста. Прицеп, перетягуємо прицеп на окуповану територію. Заплачений він <clears throat> до ще воєнних дій.
Я не можу попасти додому. В жарі сидим, це я не знаю вже. Обращалися скрізь, на всі гарячі лінії. Їздили по всіх інстанціях, ніякого результату немає.
Віталій за замовленням перевозить вантажі, везе продукти в окупований Мелітополь.
Я перевожу мясо на магазин, везу. Вот. Тоже стою, девятого числа я должен был ехать. У меня позвонили, я в списках был сто девяносто девятый. И вот стою тоже. У меня вот работает, я уже триста литров солярки спалил на холодильник. Вот даже больше, триста пятьдесят или триста шестьдесят литров. И никто ничего не говорит.
Тим часом у Запорізькій військовій адміністрації пояснюють, що в порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію є пункт, який забороняє включення до складу колон вантажних автомобілів із масою понад три з половиною тонни. Причина – стан дороги та переїзду через річку Янчерак. Важкі автівки можуть погіршити стан дороги, і тоді евакуація людей ще більше ускладниться. Водії ж фур наполягають, що їхати їм необхідно.
В феврале выехал э, перед войной, загрузился э, азмолом, маслами, вывез на эту территорию, и меня застала война в Черкасах. И с того времени я то грузовыми перевозками по Украине занимаюсь. А семья в Бердянске, хозяин машины в Бердянске. И вот это мы решили поехать домой все-таки. Ну, сколько ж можно. Появилась возможность, меня наняли, загрузились товаром. И все, и вот приехали, стоим.
Наразі в колоні під Запоріжжям стоїть приблизно п'ятдесят великовантажних фур. Нагадаємо, нещодавно Державне бюро розслідувань викрило в Запоріжжі корупційну схему, за якою людей на тимчасово окупованій території пропускали за хабарі. Перевірки проводилися у Запорізькій ОВА, міськраді й обласній поліції. Готується повідомлення зловмисникам про підозру. Крім того, було призначено нового начальника поліції Запорізької області. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Знову тимчасова зупинка. «Газпром» повністю закриє на три дні з тридцять першого серпня по друге вересня «Північний потік один», який постачає газ з Росії до Європи по дну Балтійського моря. Російський монополіст стверджує, що нібито на профілактику, адже єдиний газовий компресор потребує технічного обслуговування. Після цього газогін знову буде прокачувати щодня тридцять три мільйони кубометрів. Відповідно до поточних обсягів, додали в компанії. Після цієї заяви європейські ціни на газ сягнули понад дві з половиною тисячі доларів за тисячу кубометрів. Це в одинадцять разів вище, ніж газ коштував торік. Впродовж літа «Газпром» не один раз зупиняв потік на профілактику та зменшував постачання газу до Євросоюзу. Найбільша прокачка впала у середині липня до шістдесяти відсотків від планового показника.
У Сполучених Штатах зустріли збірну з України, яка вперше братиме участь у спортивних змаганнях «Ігри воїнів». У команді тридцять двоє учасників – це ветерани війни з Росією та чинні військові Збройних сил, які мають поранення. Змагання стартують вже сьогодні з кульової стрільби з пістолета та гвинтівки. Церемонія відкриття відбулася напередодні у місті Орландо, штат Флорида, у комплексі Уолта Діснея Wide World of Sports. Ігри воїнів триватимуть до двадцять восьмого серпня. Цьогоріч участь у них братимуть три сотні спортсменів. Вони представляють армії США та країн-союзниць. Змагання започаткували у дві тисячі десятому році для реабілітації поранених військовослужбовців. Переселенцям допомагають вдосконалювати знання української мови. Близько півсотні жителів Лозуватської громади, в тому числі і внутрішньо переміщені особи, захотіли дізнатися історію державної мови і навчитися говорити без русизмів. Для них у селищі громади започаткували розмовний клуб. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Анастасія – переселенка з Рубіжного. В її містечку на Луганщині частіше говорили російською.
Дуже багато, особливо молоді, переходило на українську мову і вільно спілкувалися, і це було модно і престижно.
Коли Рубіжне зруйнували росіяни, дівчина вирішила – не хоче мати спільної мови з окупантами. А зараз вся родина Анастасії вчиться спілкуватися українською у повсякденні.
Я думаю, там якісь помилки, звісно, роблю, але ну, ми ж всі люди, це нормально. А чоловік, якби і хотів, йому трошки складніше, але він, він думаю, що колись перейде. Я думаю, що все в майбутньому.
Підтягнути рівень української або почати з нуля можна у розмовному клубі, який створили на базі селищних бібліотек у Лозуватській громаді. Заняття відвідує близько пів тисячі людей. На перших етапах вивчають історію мови, яку за чотири століття забороняли сто тридцять чотири рази. Від російських царів до радянських вождів. Але знищити українську не вдасться нікому, вважає пані Лідія. Жінка не соромиться просити співрозмовника перейти на українську, а ще обирає мови при налаштуванні гаджетів.
Я завжди говорила своїм знайомим, якщо у вас телефони на російській мові, сам інтерфейс, то це дуже, не, не, це зовсім не спонукає вас вчити українську мову. Перше, перша дія – це ви переводите всі гаджети.
Українська мова має три основні діалекти, тож її звучання на сході чи заході України може відрізнятися, але не варто боятися суржика, кажуть викладачі. Вони радять більше читати українською і з полиць бібліотек Дніпропетровщини вже прибирають книги мовою ворога.
В бібліотеках і бібліотеках-філіях убирається зараз література російська, яка несе агресію, і російські видавництва.
Розмовний клуб «Лозуватці» працює для всіх охочих. Викладачі впевнені, із усвідомленням своєї ідентичності прийде бажання говорити українською. Катерина та Артем Весько, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Ось такі новини. Вдосконалюємо українську разом, бо, як писала Ліна Костенко, Українсь-, Україна – це ексклюзив, а тим паче у ці часи. З наступним оновленим випуском я повернусь вже менш ніж за годину, о першій дня. За мить вже на ваших екранах з'являться мої колеги, які сьогодні працюють у виїзній студії телеканалу «Рада» в містечку Славутич на Київщині. Тож дочекайтеся, в них багато цікавої інформації.
Переборемо, пересилимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.